Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Crusader Kings 3 за нашу уже герцогство, герцогство Галісійське, Галісія. У минулій серії ми знову ж таки створили це герцогство, зібралися в хрестовий похід, армія уже готова, хрестовий похід скликаний, вони якраз вантажаться на кораблі і зараз ось цим от маршрутом підуть і спробують забрати Тобрук. Якщо вдасться, буде чудово, не вдасться, отримаємо тягла. Ну, будемо сподіватися, що усе вдасться. У нас є 200 списоносців і 200 лучників. Я думаю, що треба було, напевне, нам трішки добрати армії. Ну, я про це не подумав вчасно, грець із ним. А нам би взагалі здалося... А, знаєте, чому у нас пікінери? Онагри би здалося. Пікінери у нас через те, що в нас пагорби. А на пагорбах пікінери мають бонуси. А в пустелі вони ні хрена не мають. Ну, подивимося, розіб'ють армію, то розіб'ють. Що ж зробиш, вже як є, так є. Збираємо поки гроші далі, щоб розбудувати нову гібридну культуру Даниленську. Ти звідки, дядя? А, Данилах. А, вони захопили кусок Британії, скандинави. Нормально, чо ні. Так, наш син Еммануель і Веласкіт одружилися. Простий одяг, і не скажеш, що він якийсь герцог, ні? Взагалі нормально. Так, будемо сподіватися, що наші пацани допливуть. Без проблем. А, глянути, до речі, хто там вступив в хрестовий похід. Ми вступили. Герцог Ернаст II, граф Вульгрін, граф. А що, ні одного короля нема? Принц Анаруд. Йой-йой-йой-йой. Князь, принц Карл Баварський. Ну, до речі, непогано так зібралися, але ні одного короля нема. І імператора. Князі, герцоги і графи. Захисників теж багацько буде. У-ху-ху-ху-ху. А, ми нормально висадились там, де треба, коротше. Так, давайте трішки зменшу швидкість, щоб не пропустити щось. Ух ти що, яка тут рубанина. А по співвідношенню сил ми бачимо 33 тисячі проти 33 тисяч. Ну, доволі непогано, я вам скажу. Доволі непогано. Підемо ми сюди забирати ті території. Потім. Так, о, ще якісь ці трофейчики. О, полонені. Тут, до речі, полонені дуже класні штуки. Так, їх можна страчувати, можна посадити під домашній арешт, ми це і зробимо. Ну, леді як-не-як. Негарно ж буде, якщо вона раптом десь там загине. Так, сюди підемо в першу чергу. А що, не можна... А тут, напевно, буде легше водою переплисти, ніж через пустелю перейтися, згідний. Тупе говорю. О, так, полонили ми лишень одну. Тут 10-тисячна армія. Папське військо і ще якихось там пацанів військо розбили. А, ті йдуть... Тут так цікаво, що ця територія не є ворожою. Ворожою тільки ця от Абасидська імперія. Ну, наших тут явно більше, і ми зараз Єрусалим візьмемо, скоріш за все.
Там ще, якби це ми брали Єрусалим, мали б нам дати якусь реліквію. Однак, на жаль, скоріш за все, нам це не світить. Але що ж зробиш? Таке життя. Полонянка під домашнім арештом, гаразд. Так, 1500 військ. Блохільда французьку мову вивчила. Молодець, Блохільдо. А ми так і не вивчили скандинавську мову, здається. Так, тут десь мали би бути... Ух ти, клас. Це ж він пам'ятає. О, цього не було. Ви пам'ятаєте ці важливі спогади. Спогади недовговічні, але разом з тим безцінні і незамінимі. З часом всі спогади будуть забуті. Я і король Альфонсо стали друзяками. Круто! Прикольно. Десь мали бути вивчені ним мови. Десь тут була така хрінь. Йому вже, до речі, 43 роки. Вже скоро буде правити його син, а син не пішов часом в похід? Пішов, наш син тут в армії перебуває. Серйозно, у нас немає ліпшого воїна, ніж він, з четвертим рангом? Засада. Але вони тут... Там, де вони воюють, в принципі, все зашибісь. Ох, тут які мусульмани привели підкріплення. Цікаво, хто кого. 32-32, військова скарбниця нормальна. Мій вклад 20%, доволі непогано, враховуючи те, скільки там чуваків. Сьогодні Гаргамель прочитав запальну проповідь для дітвори при дворі. Діти були в повному захваті, священні тексти в його виконанні вразили їх. Окей, сильна віра, фанатизм. Най буде. Най буде, фанатизм не так вже й погано, якщо це в тебе фанатизм, а не в твоїх ворогів. А, тут проблема, що нам не вистачає облогових машин. Да, це я затупив трішки. Довго будемо вести облогу, але нічого з тим не зробиш. Ми знову вкачали. В принципі, зробиш. В принципі, ми можемо уже найняти... Гроші є. Можемо сюди додати в полк онагрів і просто відправити їх навздогін нашим військам. Ось так оце робиться. 5, хоч 5 катапульт, і он туди нехай йдуть. Вони просто приїдуть сюди швидше, ніж ті візьмуть це от облогу. А там далі ще є одна облога, тому навіть 5 катапульт, які трішки пізніше приїдуть, все одно допоможуть нам. Так, ця територія під нашим контролем. Нас нормально так розкидали. До речі, якесь наше військо дуже розпорошене. Наче їх і дофіга, але якось так Великі втрати, розуміється, він там буде. Йдіть, йдіть, гуляйте. Союз більше не має сили. Так, тепер можна спробувати з сином французького короля ще раз одружитися. А я нашу доньку що десь одружив чи що? Стопе. Ні, не одружив. А чого вона не може одружитися з ним? Влаштувати шлюб. Ваш командир, ваша донька, ось наша донька. А, я знаю, що, він просто не при... Ні, він при його дворі. Він, може, пішов в цей? В священники. І прийняв целібат, як варіант. Ну, глереці з ним. Після відео пошукаю їй якогось нормального напарника для подальшого життя. Ух, мусульмани нам навалили. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Жесть. Війська хрестоносців були вщент розбиті. Тут, уявляєте, скільки там полонених? Там ж знищених військ. О, 27-30. І я підозрюю... А, ну ми не бачимо, скільки загинуло. Я думаю, ми в кінцевому результаті побачимо, скільки ми втратили лордів. Знатних панів. Ух-ух-ух-ух-ух. Так, що сюди не приїхали ще катапульти? Де вони є? А, ось. Їдуть по морю, їдуть. Візьмуть наші? Візьмуть. Вони не знають, правда, куди йдуть, але я підозрюю, що вони можуть йти до нас. Було б дуже печально, якби вони... Так, 1100 йде до нас точно. А, ні, не до нас. Прекрасно. Вони, коротше, оцих от кинули. <laughs> Робіть, що хочете. Хто похід та титул. А, хтось вступив ще в війну. Нехай. Так, було 5, поки дійшли, стало 7 катапульт. Непогано. Так, во. Є облогові машини. Шикарно, шикарно. Це наш Еммануель і Веласкіта. Хелен, піде. Імена можете писати в коментарях, я буду перейменовувати. Пишіть просто кого на кого, не просто імена. І, будь ласка, імена, які би відповідали країні. Степан Бандера – це не ім'я для іспанця. Якщо щось. Так, ну зараз швиденько візьмемо в облогу те місто. А хто там ще вору? Ми програли війну. Що, Папа Римський отримав тягла?
За титул немає володіння отримати благочестя. Ми програли війну, Папа Римський мириться з поразкою, а халіф Аль-Мутаз ібн Аль-Мутавакіль гульбанить перемогу. Ех. Ну нехай. Війська розпускаємо, а зате в нас є кілька полонених чи немає? Є, викуп, 50. Давайте, забирайте дядю. Можна було б, звісно, його стратити, але для чого? Гроші отримали, все нормально. А далі тут будується, ага, храм не добудувався. В ідеалі нам розбудовувати тоді ось ці от наші володіння трохи. Чи не варто? Чекай, тут можна місто розширити. А, 550. Чекаємо тоді для того, щоб розширити місто. Прибуток доволі непоганий у нас. Доволі непоганий. Ми можемо звернутися до сюзерена і віддати йому почесті. Пішов він до сраки. Не заслужив. Так, тут ми з кимось воюємо. Війна за свободу. Королівство Наварра. А ми допомагаємо нашим сусідам не програти. Не втратити частину землі своєї. Окей. Воу. Воу, воу, воу. Розсипались. Наш суперник розсипався. Чи ні? Так, стопе. Цей немає. Цей. Да, та. Вони порозсипалися. Султанат Єлікія. Султанат. Ось він. У нього тільки 400 воїнів. Що, валим сюди? Напевне. А що нам треба для того, щоб створити Португалію? А, він є цей Португалія. Тобто, по ідеї, якщо ми захопимо оці дві території, ми створимо королівство одразу ж. Цікаво. О, собор побудований. Створена фракція проти нас була розпущена. Правильно, валіть нафіг. Немає чого ображатись на правителя. Так, що з цією зробити? Вона може перехрестити її. Шенг, цей син шейха. Син шейха, і вони... Ага, він син цього чувака, володаря тої землі, ясно. А її або просто відпустити, або, я не знаю, перехрестити і відпустити. Але це буде жорстко. Давайте подивимося. Та, ми можемо її навернути і просто відправити.
Це буде смішно. Да, її з часом зможуть знов перехрестити в мусульманство, але нічого, нехай будемо потрошки наводити там шухер. Так, тепер оцей дядя. Ходи сюди. Оголосити війну, конфлікт. Конфлікт. Правителі, які залучені до боротьби, нерідко в'язуються в пограничні конфлікти і дрібні сутички, які впливають на діючу фазу боротьби. Постійна готовність до невеликих конфліктів дозволить правителям захоплювати невеликі території або перетворювати так, як конфлікти залежать від умов боротьби, затрати престижа міняються. Так, а що ми ще можемо, крім конфлікта? Секундочку. Вилазка і претензії на землі персонажа. Ага, ми можемо... Ми претендуємо на один його титул. Грошей у нас більше, військ у нас більше, тож... Але, може ліпше... А, що ліпше? Ми претендуємо тільки на цей титул. Ви втрачаєте претензію. Погнали! Армія у нас є. Відправляємось сюди. Трішки будемо щемити мусульман, але що ж зробиш? Таке воно середньовіччя. Без війн нікуди. В ідеалі їхню армію десь буде перехопити, але вони, я думаю, не будуть сильно чинити спротив. Тим паче у нас є катапульти. Дитина моєї династії. О! Аріас Ермененхільдес Менендес, йо-майо. Ерменезінда. <laughs> Ерменезінда, най буде, чо ні? Ламати язик, так ламати повністю. Так, втручання, відвага, прекрасно. Відважний, це завжди добре. А мені здається, ми тут ще можемо скликати... А, орденів немає. Орденів немає. Треба назбирати грошей. А чому ми... А, там ще треба цей визнання мати достатньо. Рівень набожності треба третій, а в нас там в кращому випадку другий. Так, 300... 250. Так, ми можемо зробити тут ось так от. А оці пацани найдуть туди. А, ні, не сюдою, тільки не сюдою. От тут, спочатку, а потім сюди, бо тут через річку штурм, а це не дуже добре. Чаклунство! Злі селяни, але адміністрування плюс 300. Задоволені. А, давайте, якраз таки піднімемо благочестя. Ага, не хочуть. Фаза можливість переходить в фазу примирення. Гаразд. А, ні. А чому? А що, ще там хтось є?
Погнали. Когось ми там десь... Так, стоп. А тут якась друга армія. А що за друга армія? Долучився ще якийсь дядя до війни. Неважно. Ми зараз займаємо територію, за яку ми оголосили війну. Є. А вони будуть оборонятися, а ми встигаємо втекти, встигаємо втекти. Гаразд. В ідеалі ми відійдемо і будемо атакувати їх уже, коли вони будуть тримати в облозі фортецю. Їх 600, наших значно більше, тому логічно, що ми їх розвалимо. Ну, було б прикольно. Іберійська боротьба. Гаразд. Сюди тиранія хай падає. Ми і так не тирани, тому нам це не дуже цікаво. Так, кращі армійські командири, більш багаточисельні здібності командира, більш висока підготовка, більш багаточисельна протидія. Ага. А що ми можемо їм протиставити? Ми можемо попробувати ще скликати... Ага, ніхера ми не можемо їм протиставити. А що в нас по лицарях, до речі? По лицарях ваші придворні. Десь тут були в нас створити професійний полк. А скільки ми можемо мати просто лицарів, я щось не дуже шарю. Десь були цифри, скільки ми можемо мати їх. О, так, лицарі запросити. Давайте почнемо з того, що ми запросимо лицарів. Нам вони все одно не завадять. Я не пам'ятаю, де дивитися кількість бійців, які ми можемо мати. Йдемо в атаку, греці з ним, перехід завершено. Боротьба перейшла в фазу примирення. Я думаю, ми їх переможемо, ну, блін, нас явно дуже багато. Було б дивно програти. Да, все, все, все. Прекрасно, ще й захопили. Дядька Тєк, о, 37 років. Найняти в придворні 65 золота. Але берем, нам потрібні солдати. Бо, як бачите, нам їх не вистачає. Так, ага, тут ось цей дядька. Йдемо, виведемо його з війни, раз таке діло. Захоплений боєць. А, викупити він не хоче. Його можна покатувати. Ну, знову ж таки, це не наші методи. Ми будуємо прекрасне, чудове, цивілізоване суспільство. О, вона вкачала вже в третій рівень собі лікування. Прям молодець. Так, сюди ми не встигнемо. А ми швидко займемося цю от штукенцію. Лицар ще й поет. Але ні.
505, там 158, є шанс, що вони швидше заберуть це, ніж ми. Ні, ми це по-любому візьмемо швидше і одразу ж спробуємо вивести з війни цього графа, чи хто він там такий. Давай, давай. Хопа, є. Тепер запропонувати мир. Нав'язати вимоги вони не хочуть. Шкода. Було б дуже добре, щоб ви прийняли, але якщо не хочете, то не треба. А, і ми ще навіть встигаємо відбити. Та, прям секунди залишалися. Секунди. Так, тут розбили, захопили ще когось в полон. Вілаят Ідана, барона якогось взяли, викупити за 30. Іди гуляй. Ідемо он туди. Буде плюс одна територія до нас. Нам просто треба ці от дві території забрати, щоб могти отримати королівство. Щоб відділитися від королівства Астурія і зробити вже те, що нам більше хочеться. Вкрадена бочка. Стриманість. Це все можна читати, але це все дуже довго читається. А, блін. Дядя, вам ще не набридло там цього? Йдем туди. Фермерська вдача. Забудьте про врожай. Така людина повинна сидіти в мене в раді. Інтелект. Клас. Тільки шкода, що вона жінка. Можна просто взяти гроші. Але ну, її можна з кимось файним одружити за те. З нашим якимось сином чи братом. Давайте ми ось так зробимо. Так, влаштувати шлюб. Стоп. Ваш командир, наш син ще неповнолітній, а цей командир поки не дуже підходить. Гаразд, тоді чекаємо. Там зараз ще наваляємо пацанам. Ваш радник Вермунт помер в битві. Серйозно? Дипломат. Ой-ой-ой. А, ну нічого. У нас є син 20-річний з кращим рівнем дипломатії, тому не критично. Кинути виклик в настільній грі. Якщо ваш противник виграє, ми отримаємо стрес, він втратить стрес. Партія шахмати почнеться негайно. Та давайте, чо ні. Так, шахмати як війна. Логіка вирішує все. Так, треба глянути, що в нас. У нас є... Що в нього є? В нього військова справа в нього краще, але ми його переважаємо в вченості. Шахмати, я знаю правила як свої 5 пальців.
Так, все йде по плану. Ні, шпигунство це не наше. Чудово, гра в розпалі. І Амрус продовжує її кількома банальними ходами. Ми йдемо бок о бок, але до перемоги нам ще далеко. Давай, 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 вченість. Хто переміг? Велика гра шахмати. Так, гра в розпалі і Амрус продовжує її очевидною спробою загнати мене в пастку. Звісно ж, мені вдається перемогти противника, доки я виграю, і кульмінація вже близька. Уху! Є, хороша гра. Можна буде як-небудь повторити. Близько тому, щоб подружитися з персонажем. Давайте. Він, до речі, мусульманин, да? Чи ні? Ні, християнин. Прекрасно, гарно, гарно. Гарно відіграли в шахмати. Так, захопили знову ще одного чувака, взагалі нулячого. Нащо вони йдуть до мене? Все, перемога наша. Нав'язати вимоги. Репутацію отримали, отримали титул. Валяят Міранда Дору. Баронство. А нав'язати вимоги. Прекрасно, чудово, фантастично! Ще плюс одна територія. Так, а оце от баронство. Мер Фернанду Садовод. Нехай буде. Ну от, Галісія розширяється і збільшується, а тут герцогство теж є. Ага. А тут який прикол, що нові здобутки. Артефакт книгу. Ви отримаєте цікаву старину артефакт книгу. Давайте. Управління плюс 5%. Ну, хай буде. Не так вже й погано. А вбиті союзні бійці, ваш радник помер. Знаєм, знаєм, знаєм. Чудово. Наразі партія йде доволі успішно. Ну, те, що мусульманська держава розпалася, це доволі цікавий варіант. Конфесії 5, культури 12, учасники 183. Вітаю, мій сюзерене. 7, я запрошую вас на гульбан при мому дворі. Чудово, погнали. Так, галисійська, астурійська, кастилійська, баски, каталонці. Католицизм, мосарабізм, мураваладізм, коротше, капець. Компроміс. Це одна з фаза в боротьбі іберійська боротьба. Чекаю, не дочекаюся, що... А, най буде.
Статус-кво, розрядка, галісійське панування. Коротше, вона вміє туди-сюди. Нам підходить все, що там є. А вона хто? Вона. А, вона графиня. 18-річна графиня. А ми можемо влаштувати їй шлюб. Наш 13-річний син і вона можуть побратися. Навіть не треба матрилінійності. Берем. Укріпимо трішки внутрішню нам політику. Бувайте, моя васале. Гарно, гарно. А що ж? Якесь падло прийшло мене грабувати? У, дядя. Іди сюди. Не встигнеш, засранець. А звідки то припхався? Ха-ха! Треба буде йти острів забирати, <laughs> щоб другий раз не припхався сюди. Узбережжя воно вирішило пограбити. Говорити навчись, дурню. Наш син. Залишимося при своїх. Все так, як я говорю. І точка. Ви отримаєте дескриптивість. Шибениця, і я можу це довести. Та нехай буде так, трішки стресу нам нічого не зробить. Так, треба поремонтувати, до речі, нам артефакти. 38 золота, ремонт. 38 золота, ремонт. Добре, що дзвін Сантьяго не ламається. До речі, ці от легендарні... Мати рідна! Підходить. Легендарні артефакти не ламаються. Ось так от у нас тут є собор. До речі, я так і на нього не подивився, ось він. І ми можемо далі розбудовувати нашу столицю. Я б тут, напевне, побудував казарми. Казарми – надійні будівлі, які перед війною служать ополченці. Коротше, воно нам дасть 825 ополченців, а ось це нам дасть 625, тобто воно дасть більше. Приріст контроля, максимум припасів, тимчасової площадки. Ну, я за казарми 120 будуємо. А далі нам би ще єпархію, напевне, розбудувати. Поля. Поля нехай будуть тут, поля нехай будуть... А, місто ми можемо... А, не можемо розбудувати місто, тому що немає культури. Хто лідер культури? А, ми! Герцогство Галісія.
Культурний ідеолог я. Тобто інновації також я вибираю. Ага. І я чомусь зараз вибираю казус Белі, да? Ну нехай. 20 років, 19 років, 10 років. Давайте тоді тренувальний плац. Казус Белі нам не те, щоб дуже потрібно. А тут ще є кабальєро. Це є типу кавалерія наша елітна. Кабальєро. Гаразд, гаразд. Я думав щось, що ми в одній культурній групі з усією фракцією, ну, з нашим королем. Але ні. Виявляється, в нас своя культурна група, і це прекрасно. Тільки нам треба було качати в... Нам треба було качати в цей... У вченість, а не в економіку нашого спадкоємця, але вже як є, так є. Нічого з тим вже не зробиш. Та але нехай прокачаємо так добрячу економіку, повністю розбудуємось, усе, що можемо, забудуємо. Це теж не так вже й погано. Тобто, ну, чом би й ні. Поля, туди, сюди. Так, хтось нас грабує, ніфіга. Що мені показується, що грабунок? Немає, все гаразд. Добре. Лайк, вподобайки, підписка, коментар. Не забувайте це все робити. Це дуже допомагає в поширенні та розвитку каналу. Вірте в наші Збройні Сили, вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!